4 місяці знадобилося бібліотекарям, аби визначити своїх найкращих юних читачів. По одному шести- та семикласнику із кожного району та великого міста краю привезли до обласного центру на читацький конкурс. Організатори інтелектуального змагання кажуть, попри загальне уявлення, мовляв, сучасні школярі книг не читають, це неправда.
Читають вони книги і Олександра Дерманського, і Андрія Кокотюхи, і Лесі Воронини, і зарубіжну літературу так і залишається в рейтингу Гаррі Поттер, і Сутінки Майера, і книги, цілі серії книг про Лолу автора Абеді. Тобто змінюються смаки, але залишається класика.
Ніна Шмурикова, подільська письменниця та член журі конкурсу, каже, зачитуватися знаними на увесь світ бестселерами добре, та рідних хмельницьких авторів підлітки майже не знають. Сама ж радить брати до рук не тільки загальновідому класику, а й твори сучасних українців.
Мирослав Дочинець, Горянин. Я вважаю, що цю книгу можуть уже старшокласники почитати. Вона прозова книга, звичайно, і вона написана на такому рівні. Вона останнім часом викликала в мене таке якесь особливе піднесення, захоплення, стиль книги самої, як писати книгу.
У кожного із юних поціновувачів писаного слова уже є свої улюблені твори та автори.
Всеволода Нестайко, ну, я люблю його читати книжки. Того року розповідав також на цьому конкурсі про лісову школу пригоди та Тореодори з Васюківки.
А от Карінині улюблені книги про Гаррі Поттера. Дівчинка каже, читає щось постійно.
Стала більше читати, я стала старше. Я зараз говорю трішки не так, як говорила, коли була маленька, можу використовувати якісь фрази, якісь фрази, вислови із книг, які я прочитала. Моя мама дуже любить читати і бабуся. Вони мені розповідають багато нового про книжки, а я їх беру в бібліотеці і читаю.
Шестикласник із Віньковеччини Іван нещодавно прочитав найвідомішу книгу людства – Біблію.
Вона навчає людяності, совісті, не красти, не обіжати. Ну, читав, в якій Бог давав своїм учням історії, навчав їх, і як розп'яли Ісуса Христа. І, ну, ця книга, одним словом, дуже цікава і повчальна.
Часом батьки скаржаться, їхні діти книги до рук брати не хочуть. У такому випадку бібліотекарі радять батькам показувати приклад – читати самим.
Вони стають більш самостійними і вони втрачають оцю тягу до книги. Їм здається, що вони вже переключаються на інші такі проблеми. Тому в цьому плані надзвичайна відповідальність не нав'язувати, а заохотити. Тобто, я знову ж повторюся, знайти ту книгу, яка саме цікава для цієї індивідуальної дитини.
Приклад батьків у всьому. Якщо читає родина, і зараз ми наголошуємо на родинно-сімейних читаннях, голосні читання, коли читають всі разом, і батько особливо.
З-поміж майже 70 тисяч подолян, котрі брали участь у конкурсі, тільки двоє юних ерудитів від Хмельниччини зможуть отримати головний приз – поїздку до Львова на форум видавців, який у місті Лева традиційно проводять восени.